Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Розпаковки. І сьогодні у нас ось така буде невеличка, маленька одна посилочка. Що це за посилочка? Зараз ми відкриємо і будемо дещо робити. Вартістю в 1,64 долара. Як ви бачите, 30 грам, легенька. Ну що, друзі, підтримуємо відео лайком, підписуємося, якщо ще не запідписались ось тут внизу, і протискаємо комент. Я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, давайте відкриємо, подивимося, що там нам прийшло. Так. Ох, так, все, більш нічого немає. Ось така маленька бутилочка. Дивіться, все написано на китайській. На такому маленькому зіп-пакетику. Тут ще якась інформація є, не знаю, що це за фігня. Все на китайському, друзі, дивіться. Тут написано 20 мл. І все, що ми можемо зрозуміти. Що це таке, друзі? Скажу вам наперед, це кислота для пайки. Особливо це стосується тих деталей, до яких припой не береться, наприклад, таких як літіо-іонні акумулятори. Наприклад, ось отакі літіонні акумулятори. В принципі, це якийсь із дешевих фонарика, я колись купував, ліхтарик. 6800 тут немає, 6800 я тут заряджав зарядним пристроєм, тут максимум десь 400-500. Тут написано 5000, тут десь 1050-1100. І навіть по вазі цей важчий, цей легший, ну, зрозуміти можна. І ось саме ось ці контакти, дивіться, ось. Вони не паяються обичним припаєм. Отже, для чого ця потрібна кислота? Ви капаєте сюди і відразу можете паяти, і тоді для сцеплення. Ну що, друзі, для чого я її замовив? Зараз таке у нас коротеньке відео розпаковки, а далі будемо ось такий акумулятор вставляти в ось такий, зараз у вас скріншотик вийде на екрані, в такий тример, тому що в мене там стоїть маленький акумулятор, який при повному заряді навіть не вистачає постригти повністю голову, там чи бороду підрівняти. Ось тому поїхали до ремонту. Ну що, друзі, ось цей такий тример, дивіться, це що я вам показував. Я його вже попередньо розібрав. Ззаді знялась заглушечка. Ось такий тут стоїть маленький акумулятор, на якому немає ніякої інформації. Будемо відпаюватись звідси контакти. І я думаю, що в принципі має сюди влізти. Дивіться, якщо навіть поставити цей акумулятор, плюс ось ця головка, в принципі, має підійти. Тут ще стояла ось така подушечка, вона йшла зверху, ось так приклеєна.
Ми її можемо потім обрізати ось так от. Кусочок тоненький відрізати для того, щоб ось вона отак от сюди впиралась. Ось таким чином воно це все йшло в одному корпусі. І зараз ми це все діло будемо. Так само тут можемо обрізати, для того, щоб ізолювати від мікросхеми. І будемо ставити сюди ось такий балдажник, відпаювати і перепаяти. Ну що, друзі, поїхали. Я, в принципі, зараз буду це ставити паяльничок на розігрів і будемо тестувати ось цей кислоту. Подивимося, чи дійсно вона бере. Ну що ж, я ставлю на паузу і потім покажу вам результат. Ну що ж, друзі, дивіться результат. Припой взяв просто шикарно, блін, класна штука, дивіться, мертво. І перевіряємо його роботу. Зараз беремо, вмикаємо. І все працює. І тепер нам залишилося це все діло зібрати в цей корпус, підрізати ось ці ущільнювачі і показати її вже в зібраному вигляді. І, звичайно, вже буде, і заодно я її ось відпаяв, і зараз я її поставлю на зарядочку. І таким чином покажу навіть вам скріншот, можливо, реальний її, скільки вона <laughs> в ній ємності. Ну, я думаю, 400 мА це максимум, що може бути в ній. Ну, все ж таки поставив на 1000, це вже буде вистачати надовше. Ну що, друзі, щоб не затягувати час, поїхали складати. Ну що ж, друзі, ось, в принципі, все. Дивіться, агрегат зібраний і працює. Дещо єдине, що ось тут трішечки, коли знімав оцю заглушечку, кришку, трішки поцарапав оцю позолоту. Ну, в принципі, все інше залишилось в хорошому стані. Як ви бачите, машинка повністю зібрана. І ось залишились ці запчастини. Ось цю нижню я розрізав навпіл і цю також розрізав навпіл, тому що там стояв великий акумулятор, тут, відповідно, акумулятор менший. Ну що ж, в принципі, друзі, ось такі справи. Така машиночка класна. Дякую ще ось такому флюсику. Поставимо лайк, напишемо хороший результат. Скріншотики ось тут у вас будуть. Силочка на цей товар. Скріншот і силочка в описі на продавця. А також скріншоти зараз ще будуть, як я його припаяв, <clears throat> як воно трималось. Все, в принципі, ви бачили. Ось така Vintage 9 тример Professional.
Тепер надіюсь, що його буде вистачати надовше. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Пока.